Вітаю, ви тут?
Вітаю.
Ви попали на обзор на посаду директора ЗМІ. Представтесь, будь ласка, розкажіть трошки про себе, чим займаєтесь, скільки вам років.
Так, ну мене звати Олена, мені двадцять чотири роки.
Угу.
Наразі я... в мене є багато часу, та вирішила спробувати себе знову на лідері.
Угу. Окей.
Ну,
А з якою метою йдете на дану посаду?
ну, я ж кажу, хочу спробувати себе ще раз в ролі, в ролі лідера.
До цього вже були, да?
Так.
Добре. Щ- Які у вас є ідеї на покращення?
Ну, зробити систему стимулювання цікаву для гравців.
Угу.
Квестову лінію придумати цікаво, я вже колись робила. Думаю, буде цікаво гравцям.
Добре. Це все?
Так.
Окей. А, скільки годин готові приділяти?
Три.
Добре, які у вас сильні риси характеру, скажіть, будь ласка.
Я, ну, адекватна людина, адекватність. І це, скажіть, як же воно там? Ну, я вважаю, що я така більш-менш стресостійка людина теж.
Угу. Добре, які ваші слабкі сторони, як ви з ними працюєте?
Слабкі. Ну, слабкі — це те, що я не дуже комунікабельна людина, але я стараюсь розвивати себе в цьому напрямку. Більш спілкуватися з людьми.
Добре. А як ви реагуєте на критику?
Нормально.
М, В плані. Можете більш обширніше надати відповідь.
Ну, якщо критика є, я слухаю і приймаю, ну, в це, коротше, ви зрозуміли, приймаю її до уваги, все. Якось там реагувати погано на неї не збираюся, яка б вона не була.
Окей, що для вас означає бути відповідальним?
Відповідально ставитися до своїх завдань, які переді мною стоять.
Угу. Окей. Як ви поводитеся у стресових ситуаціях?
Ну, <clears throat> дивлячись, яка стресова ситуація. Інколи, якщо там якась дуже серйозна ситуація, можу замкнутися.
Добре. Як сприймаєте складні рішення? Швидко чи обдумано?
Думаю, краще обдумати, ніж швидко їх прийняти.
М, Окей, які якості ви цінуєте у колегах найбільше?
Е, Відповідальність, доброта, адекватність.
Мгм. Окей. Е, Вмикайте демонстрацію екрану. Дивіться, е, у вас на комп'ютері має бути така програма, як Paint, в пошуку зверху лівий верхній кут. Пошук там буде лупа така, натисніть на неї, напишіть англійською мовою Paint. Так, відкривайте його. Е, малюєте щось пов'язане зі ЗМІ. До прикладу, можете намалювати логотип ЗМІ, або ж не знаю, або ж е, машину якусь тарілку ЗМІ. Ну, ви поняли, коротше, щось в цій сфері.
Мгм.
Паралельно відповідайте на мої запитання. Отже, е, хто такий лідер взагалі, на вашу думку?
Е, Людина, яка несе відповідальність е, за фракцію
Угу. Перед ким несе відповідальність?
м, перед старшими.
М, Почув вас. А, який мінімальний термін лідера?
Е, тридцять днів,
Максимальний?
три місяці.
М, Добре. Що буде лідеру, якщо він піде з поста раніше мінімального терміну?
Е, Якщо він піде раніше е, чотирнадцяти днів, то в нього буде бан на ту, на ту кількість, яку він не відстояв, а якщо після чотирнадцяти днів, то в нього буде варт.
Мгм. Добре. А, який має бути ігровий рівень, щоб попасти на посаду лідера? Мінімальний.
п'ятнадцять,
На посаду заступника?
десять.
Добре. Хто такий заступник лідера?
Людина, яка теж несе відповідальність, майже той самий, що й лідер, допомагає йому всьому.
М, Добре. З якого звання дозволено поновитися в організацію?
Ну, якщо не помиляюся, з другого.
Добре, перевестися.
Е, З другого теж.
М, Почув. Е, назвіть, будь ласка, причини звільнення та їх К Д. Усі, які знаєте.
Е, Ну, є причини за власним. Мене чути, так?
Да.
Е, Є за власним бажанням, є порушення статуту.
Так, і К Д вам треба, да?
Так. Так.
Е, Ну, дивіться, порушення статуту п'ять днів, е, за власним бажанням три дні. Е, Є ще е, доброволець там нуль днів, є системна варн там сім днів, перезарядка у фракцію.
Угу.
Ем, ну, відпустка теж звільняється, але потрібно писати, з якого по яке число, щоб людину потім можна було прийняти. Переведення до фракції теж п'ять днів.
Окей. М, За скільки годин лідер має заповнити форум?
За сімдесят два, якщо не помиляюсь, чи за сорок вісім.
М, Добре, а які мають бути основні теми на форумі?
Е, F A Q це для нового працівника, щоб людина могла розуміти, типу, що їй потрібно у фракції робити.
Так.
Старший особовий склад, графік роботи, система доган, щотижневі звіти з старшого керівного складу, ну, і рапорти на підвищення.
Добре. Я вас почув. Що таке Р П, на вашу думку?
Р П – це коли людина відіграє свою роль в житті серверу.
Добре. Е, Що будете робити, якщо ваш колега випадково поширив фейкову новину?
М, Розберуся з ним, зроблю зауваження йому.
Добре, а до прикладу, якраз ця інформація, яка витікла, е, що буде, будете з нею робити?
М, Можу її обрати, скрити якось.
Добре. Я вас почув. Е, До вас підходить людина і просить не публікувати матеріал, у якому вона фігурує. Ваші дії.
М, Ну, я опублікую, якщо це не е, матеріали, наприклад, які розкривають там все про людину.
Угу. Добре, якщо влада чи керівництво м, чинить тиск і вимагає змінити статтю, що ви зробите в такій ситуації?
Я не буду нічого змінювати.
Добре, що робити, якщо на заході, який ви вислі... висвітлюєте, починається конфлікт чи бійка?
Ну, якщо починається конфлікт, ой, бійка, то викликати поліцію. Якщо там якісь.
М, Добре.
Угу, добре.
Е, Чи має журналіст право приховувати особистість, особистість свого інформатора?
Ну, не знаю, якщо чесно.
Добре, як ви розділяєте особисту думку та журналістську об'єктивність? От.
Давайте далі. Наступне питання.
М, Добре. М. Яка різниця між е, журналістикою та пропагандою?
Ну, пропаганда — це коли ви, вис- якщо не помиляюсь, виставляєте щось фейкове. Правильно? Я розумію.
Напевно. Добре, якщо поліція просить видалити зняти вами матеріал, як ви вчините в такій ситуації?
Давай. Ну, якщо матеріал не, не перешкоджає законним, то я не буду його видаляти.
Добре, що робити, якщо вам погрожують через публікацію?
Ну, якщо мені погрожують, я звернуся до поліції.
Добре, як діяти, якщо ви стали свідком злочину під час виконання м, журналістських е, обов'язків?
Я повідомлю поліції.
Окей. М, Чи можна вживати ненормативну лексику в публікаціях?
Ні.
М, Добре. Е, У мене питання відсутнє. У кого є ще питання до кандидата? Шановне панство.
Я, напевно, маю декілька запитань.
Так,
Е, давайте зараз розпочнемо. Е, назвіть і ка де між рядками у ефірі.
Там чотири с- е, мілісекунди, якщо не помиляюсь.
Угу. Добре. Е, назвіть, будь ласка, е, що ви знаєте, який мінімальний ка де між ефірами?
тридцять хвилин.
Вам уже дають мікрофон, а що будете грати?
Це я його не візьму.
Угу.
Добре, вас буде перенесено в канал результати номер один. Можете вимикати демонстрацію. Прохання не розповсюджувати інформацію, яка відбувалася на даному обзвоні.
Добре.
Очікуйте результатів.